Всім привіт! З вами Sasha Matveev і ви на моєму каналі. В другу річницю війни в Україні, в другу річницю боротьби за свободу України проти російської агресії, багато міжнародних лідерів висловилося в підтримку України. Сьогодні я зупинюся на двох. Я впевнений, що ви зараз в коментарях напишете, кого я маю на увазі. Так, все вірно, це Польща і Німеччина. Польща і Німеччина – це країни, де найбільше українців, де найбільше отримали прихисток українці, де зараз працюють, розвиваються, отримують соціальну допомогу. Почнемо ми зі слів Анджея Дуди, президента Польщі. А вас попрошу підписатися на канал, дуже багато з вас дивиться без підписки. Поставте, будь ласка, лайк, зробіть репост, так, щоб просувати україномовний контент і цікаву інформацію в світ. Ми підтримували, підтримуємо та будемо підтримувати Україну в боротьбі за свободу. Ця підтримка дуже потрібна і зараз. Попри втому від війни, вільний світ не може дозволити Путіну та Росії перемогти. Два роки українського героїзму, два роки російського варварства, два роки ганьби всім, хто залишився байдужим, написав він у своїх соціальних мережах. Також Анджей Дуда розмістив на своїй сторінці відео до другої річниці війни в Україні, де були кадри з його попереднього візиту в Україну.
Ponownie przyszło nam żyć w niebezpiecznych czasach. Brutalna rosyjska agresja na niepodległą Ukrainę przyniosła śmierć, ból i cierpienia.
Я сподіваюся, що ці заяви і те, що зараз робиться з боку Польщі, з боку уряду і президента, і звичайного громадянина Польщі в підтримку України, воно не буде збавлятися. А ті проблеми, які є в першу чергу, наприклад, зараз на кордоні, вони найближчим часом вирішаться. Також Олаф Шольц, канцлер Німеччини, звернувся до українців з нагоди другої річниці повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну. Кордони не можуть бути змінені силою, наголосив Шольц і запевнив Україну в подальшій підтримці. Канцлер також сказав про необхідність посилення політики, стримування і зміцнення оборони в Європі. Разом із нашими союзниками ми маємо бути настільки сильними, щоб ніхто не наважився напасти на нас. Без безпеки все інше ніщо. Без безпеки немає ні свободи, ні демократії, ні прав людини, зазначив канцлер, додавши, що найкращою гарантією такої безпеки залишається НАТО. Я, до речі, погоджуюся з словами Шольца. Я про це також неодноразово говорив, що в даній ситуації, яка складається навколо України, то один з найкращих, напевно, варіантів – це якби Україна вступила в НАТО.
Також є звернення генсека НАТО Столтенберга і як воно звучить. Ми допомагаємо зробити ваші сили все більш сумісними з союзниками. Ми разом відкриємо новий спільний центр аналізу, навчання та освіти в Польщі. І ми поглиблюємо наші політичні зв'язки через Раду України НАТО, де ми разом консультуємось та приймаємо рішення. Україна вступить до НАТО. Питання не якщо, а коли. Ось бачимо такі заяви. Підтримка, допомога. Все є, все буде. Сподіваюся, так воно і залишиться, і це будуть не тільки слова, а допомога як і надходила, вона і буде надходити, але нам треба більше. Щоб перемогти Росію, нам потрібно більше допомоги, більше зброї, більше довіри до нас. Українці доказали вже, що вони можуть захищатися, що вони можуть атакувати і вони можуть відвоювати свої землі. Для цього нам потрібно просто знаряддя, зброя, підтримка. Якщо нам нададуть відповідну кількість зброї, фінансування, ми зможемо відвоювати свої землі, забрати їх назад в Україну, і війна в такому випадку закінчиться. Це моя думка, звичайно, ви можете з нею погодитись, не погодитись, але я так думаю. Друзі, підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео, зробіть репост і, звичайно, залиште свої коментарі. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна сто відсотків вистоє і переможе.